Що спільного між мурашником, твоїм мозком і містом? Подивимось на мураху. Вона маленька і, чесно кажучи, дурнувата. Вона знає лише прості команди: знайти їжу, йти за запахом, тягнути паличку. А тепер подивіться на нейрон у вашому мозку. Це просто клітина-перемикач. Вона вміє тільки вмикатись і вимикатись, передаючи слабкий струм. Вона нічого не знає про теорему Піфагора чи смак кави. Але якщо зібрати мільйон дурних мурах разом, ви отримуєте мурашник – геніальну інженерну споруду з вентиляцією, фермами грибів, армією і дитячими садками. А якщо зібрати вісімдесят шість мільярдів дурних нейронів, ви отримуєте людський мозок, який здатний писати симфонії і запускати ракети в космос. Це явище називається емерджентність, від англійської emerge – виникати. Це магія, коли ціле стає чимось більшим і розумнішим, ніж сума його частин. Як це працює? Секрет у зв'язках. Кожен нейрон не керує мозком. Жодна мураха королева не роздає накази будувати тунель ліворуч. Система організовується сама по собі, знизу вгору. Прості правила взаємодії. Якщо сусід біжить, біжу і я. Якщо нейрон активний, треба посилити зв'язок. При мільйонному повторенні народжують складну поведінку. Місто – це теж мозок. Мегаполіс працює так само. Ніхто в мерії не планує, скільки саме хліба треба спекти для трьох мільярдів людей на завтра. Але хліба завжди вистачає. Тисячі пекарів, водіїв, продавців, керуючись власними простими інтересами заробити гроші, створюють ідеальну систему постачання, яка розумніша за будь-якого плановика. Отже, ваша свідомість, ваше «я» – це не якась одна розумна клітина в голові, це емерджентний танок мільярдів простих елементів. Ви – це живий мурашник, який раптом усвідомив сам себе, якщо можна сказати так метафорично. Сподіваюсь, це відео було вам цікавим і пізнавальним для кращого розуміння самого себе. Дякую за увагу.